Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят перша доба широкомасштабної війни. Так, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також ворог був активний на Краматорському напрямку. Сьогодні вночі та зранку двадцять третього липня військові Російської Федерації здійснили шістнадцять обстрілів Сумської області. Було двадцять три вибухи. Загалом нараховано сто дев'ять ударів. Також через ворожий обстріл в Очакові постраждало четверо людей. Серед них і двоє підлітків, повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Стан потерпілих середньої тяжкості. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.